Просили взяти Ланоса. Беру Ланоса. Але, пацани, тут треба, короче, трошечки рук, як то кажуть. Тільки що проїхався на ньому, все гримить, все тарабани. Тут треба пружину поміняти, короче, забрав тільки що два колеса літніх. Наперед хоча б два літніх колеса кинем. На шиномонтажку поїдемо. Короче, спочатку до ума десь годинки півтори-дві. Надо буде доводити, а потім вже вийдемо, попрацюємо. Такий ланосяка. Вроді би ще живий. Вчора, я ж кажу, поміняний був ГРМ, повністю помпа, короче, ремінь, ролик. Десь там щось підгримлює, короче, треба задню пружину, я ж кажу, поміняти. Знайти десь на розборки чи десь так в OLX, може хто продає. Друга хрустить, але я знаю, як її включати легесенько. Та й взагалі в машині буде капець як жарко, вона без тоніровки, я не знаю, як я відкатаю сьогодні на ній. Ну, радує одне, що в неї немає запасу ходу. <laughs> Що собі на заправочку залив, скільки тобі там треба, і катайся далі. Але вона може поламатися, бляха. Щось може відригнути, якийсь патрубок стрельнути чи ще щось, коротше, і прийдеться заряджати її, блядь, троє суток. Щось там клацає, походу, наконечнику торба, чи що. Надо буде до пацків заїхати на діагностику, глянути, щоб вони нею пошатали, подьоргали. Да, щось там по-любому є, якийсь наконечник. Не дуже хочеться так кататися, тому що поставлю зараз резину. Надо вже би цей наконечник махнути. Один, другий, там може ще що, коротше, і зробити розвал, поїхати. <laughs> Коротше, от такий от ланосяка, пацани. Ну, можна було б його тонірнути за 50 баксів. Ну, так, внешне він, в принципі, нормально сохранився. Ще не дуже так рижики оці всі видно. А може то там, коротше, бампер шатається. Ну, коротше, треба на діагностику буде злітати, подивитися. А поки без записі шурую, поміняю два колеса. Коротше, купив я колись 4 колеса нових Росава Integro 185 на 65, 14 радіус, бляха. І одне з них, коротше, хоч воно і нове, ну ніяк не хотіло балансуватись. Його вже шиномонтажник, коротше, і так, і сяк, блядь, перекидав. І ніхіра. І зараз, виходить, їду, і машину тяне вправо, да? Да.
А рулем буде теребонькати, інтересно? Не, ну бля, тяне вліво вправо, капець, диви, просто сама перестраюється. Вообще треш, конечно. Да, решив вийти, блядь, чувак, вообще чіткий. Ну, прийдеться тримати в руках, блін, машину, я хз. Ну, а де взяти? Хіба що десь знайти одне колесо, коротше, праве. Ну, я вже за шиномонтажку 350 гривень залистав. Бля, вона ще й шумить, коротше, як скотина. Треш. Коротше, літня резина, але, бляха, бачите, який прикол. Щось я передумав, пацани, таксувати на цій тачці, коротше. Серйозно. Може, це ну його нахер? Мені вже жарко просто. І зараз її треба відчухувати півдня. Навірно, що, коротше, пацани, вигружу я, бляха, цю резину і все, коротше, відкажуся від цієї ідеї. Бо там наконечник коцає. Це зараз цілий день, коротше, програйся, блядь, і толку з цього. А потім в ноль відтаксуй, бо вона на газу, а я люблю подачі по 3 кілометри. Так що, пацки, сорян, але, коротше, не хочу я. Тим більше сьогодні жаркий день. Наверно, на ліфі я включу кондей собі, коротше, і нормально потаксую. А тут ще й після 2 часов їзди, коротше, спина, як будто хтось кола забив тобі в поясницю. Я пам'ятаю цю движуху. Оце тако, коротше, перезув машину для сестри і все. Ну його нахер. Ну, блядь, вправо уходить прям стремительно так. Це виходить, поняли, що воно вправо уходить? Бо тому що на лівому колесі передньому внутрішня сторона підхавана, коротше. Так, ну, нехило підхавана, коротше. Через то воно й уходить вправо. Да, там щось вон конкретно, коротше, там щось по ходовці. Чи то шарова, чи то наконечник, чи то Бог його знає що. Та й таке.
Алло.
Так, коротше, сильно тяне вправо. Наверно, поставимо ту 175-ту, да?
Ну, как вариант, в идеале, да.
А буде якась маленька знижка, блядь, на шиномонтажку?
Не, ну по 300 я и так уже по минимуму отдаю. Ну и за 300 сделаем шиномонтаж.
Ні, я не про резину за знижку, а за шиномонтаж маю на увазі, да.
Ну, полтинник скину, но 300 это, ну, как бы минимум. Все равно.
Хорошо.
Да, давай.
<laughs> Ну хоча б чуєте, 100 гривень. Блять, ну. Ну що, пацки. 900 гривень ціна питання. Ще плюс 350. Короче, що получилось? 350 плюс 900, 1250. Ділимо на 2. Щоб доїздити літо сьогоднішнє, получається 625 гривень з колеса. Це вже резина плюс 2 ще на монтажки. Ну, в принципі, нормально, типа, то есть, якщо з учетом того, що я перезув свою машину, блядь, за 12 тисяч, то це ще нормально, короче. Зараз вийдемо на трасу, сразу пустимо руль, подивимося, короче, що воно і як воно. Резина 175 на 65, вона трошки вужча виходить. І мені на шиномонтажі сказали, що навіть на літо беруть даже вужчу 175, щоб типа лучший накат, там, короче, расход менший і так далі. Може бути. Чом би ні. Ну, пацани, ну ви, блядь, їдете, ну в правій полосі, ну візьми ліву полосу, пожалуйста. Ну, пожалуйста, візьми ліву полосу, я вийду собі вправо, блядь. Ніхто про це не думає, вообще всім похер. Ідіть нахер, короче. Я їду, все, я виїхав. В правій полосі можу їхати 50. Так, кидаємо руль. 3, 2, 1. Ну, зовсім друге діло. Дивіться, скільки я можу проїхати, блядь. І я ще не держу його, диви. Аж топіро тільки включаю поворот і рулю. Ну, звісно, так лучше, пацани. І якби, якщо це питання, там, грубо кажучи, 1000 гривень, то, естественно, так лучше їздити, чим коли в тебе руль вправо постійно. Ти постійно в напряженні, ти не можеш навіть там щось підняти з полу, чи десь там відвліктись, короче, тим більше сестра моя возить дитину. Тобто десь дитина, короче, відвлікається на неї десь на щось, а руль сразу же вправо, і ти злетів нахер з траси. То лучше хай руль, короче, дивиться отак от прямо собі. Тобто, вот, все це время можна колупатися в носі, нічого не робити. Mission complete називається. І все, більше я ні на що не спроможний. Цього дня треба брати цього ліфа, короче, їхати працювати. Да, зараз тільки резину викину. І все.